Текст сформовано на основі допису журналіста Віктора Шлінчака. Другий в Україні після Єрмака спеціаліст із міжнародних стосунків, міністр закордонних справ Кулеба, написав, що закінчив співбесіди у першому в історії відкритому відборі на посади послів України. На посади послів України за кордоном в різних країнах у них відкритий відбір, типу як на посаду вантажника, або там за відділом в магазині, і то там запитують про досвід роботи, за відділом ж так просто не візьмуть. Взагалі це фетиш нинішньої влади, аби було вперше в історії. Неважливо що. Затвердили жіночу форму в Зе Ес У, вперше в історії Зе Ес У, ура! Щоправда, чомусь не говорять про те, що купувати форму бійцям треба за свої гроші, тому що їм видають значно менше, ніж вони зношують за рік. Ви про це не думайте. Ви пишайтеся тим, що вперше в історії при Зеленському затвердили. Ура! Я часом думаю, можливо, ми і Маріуполь здали ворогу, тому що це було вперше в історії. Попередники до такого не дійшли. Серед кандидатів цього реаліті-шоу від дев'яносто п'ятого кварталу було лише сім відсотків колишніх і діючих дипломатів. Тобто ідея, що кожен водій автобуса і кожна кухарка можуть керувати країною, як от Зеленський, ця ідея все ще залишається основоположною ідеєю дивопартії «Слуг народу». Якщо кожен Зеленський може керувати країною, то взагалі вже кожен абсолютно може бути послом десь за кордоном, без проблем. тридцять відсотків кандидатів були з ділових кіл, сказав Кулеба. Не знаю, що то за такі кола, кого він мав на увазі. дванадцять відсотків науковці та викладачі, сім відсотків ветерани військові та силовики, а ще були адвокати, правозахисники, медійники, громадські діячі, держслужбовці, котрі хочуть кращих зарплат, та інші люди. Писати про дипломатичні призначення і чергові серіали на цьому поприщі – це, знаєте, як про Санта-Барбару. Призначення деяких послів останнім часом нагадують відомий вислів колишнього уже покійного спікера парламенту Івана Плюща. «Вони хочуть впихнути невпихуєме, ну то чого ж його пхати, як воно не лізе?» – казав він. Останні президентські укази щодо призначень послів були понад місяць тому. Послом України в Індії став Олександр Поліщук, в Бразилії Андрій Мельник, той, що вже прославився у Німеччині, а в Колумбії Юрій Полюхович. А ще раніше була знаменита послиня в Болгарію, котра раніше проводила якісь там дивні курси, Олеся Ілащук. Думаю, її всі запам'ятали. При цьому в десятках посольств немає очільників уже понад рік, а в деяких послів нещодавно звільнили. Отже, почнімо з Чехії. Трохи більше місяця тому туди вже збирав валізи звільнений голова Укроборонпрому Юрій Гусєв. Тут треба зробити ремарку. Прага – це місце, куди прагнули потрапити до десятка дипломатів. І куди навіть оголошували конкурс. Була спроба міністра Кулеби публічно врятувати імідж української дипломатії, проте, схоже, вона була марною.
З квітня дві тисячі двадцять другого року Україна в цій надзвичайно важливій країні Європи посла так і не призначила. Хоч Банкова і здійснювала спроби закинути чехам то одну, то іншу кандидатуру для обговорення. Тут треба віддати належне зміні тактики. Перестали одразу слати агремани без погодження, як це було з кандидатурою екс-глави Луганської ОДА Сергієм Гайдаєм і Казахстаном. Перед офіційною відправкою документів почали проводити дорозвідку, чи країна готова прийняти ту чи іншу людину. Так от з Гусєвим навіть до цього не дійшло. Але, очевидно, взяті на себе зобов'язання Банкової перед ним дали можливість рухатися в інших напрямках. От, приміром, звільнили Вадима Пристайка з посла у Великій Британії, то консультації, як я уявляю, виглядали десь таким чином приблизно. Як ви дивитеся, що на місце Пристайка приїде наш генпрокурор Костін? Ви серйозно? What the f***? Окей, зрозуміло, Костіна не хочете. Хоч він тут нам теж може заважати зі своїми телефонними розмовами по Князєву. Е, ну тоді давайте Гусєва. Oh my God, у вас є нормальні кандидати? Ну є ще один, він вам добре знайомий, Олексій Резніков, але він сам не дуже хоче. Ну так і поговорили. У підсумку Гусєв поїде до Азербайджану. Не Прага, звичайно, але що вдієш. На початку серпня президент Зеленський зустрічався з дипломатичним корпусом. Офіційно було розставлено пріоритети, які він вважає першочерговими для роботи посольств. Їх п'ять. Формула миру, зброя та санкції, інтеграція України в Євросоюз і НАТО, безпекові гарантії та політика сусідства, економіка та відновлення, трансформація і наші люди як в Україні, так і за кордоном. Виходячи з тих викликів, важливо, щоби послами їхали дійсно кваліфіковані і підготовлені кадри, а не виключно політичні призначенці, ефективність роботи яких в Україні була під великим знаком питання. Відмовами в наданні агреманів нас починають вчити, як мало би бути правильно. Невже цього недостатньо, щоби переглянути підходи до підбору кадрів на дипломатичну службу? Мабуть, таки мало. Очікуємо нових продавців курсів про манікюр чи про ще щось в українських амбасадах. Текст сформовано на основі допису журналіста Віктора Шлінчака.